Поговоримо про американців, а саме про представників їхньої делегації, про представників нашої делегації, власне, про так звані мирні перемовини. Прихильник Путіна, а він же спецпредставник США Стів Віткофф заявив буквально ось нещодавно про значний прогрес після перемовин у Берліні. Перемовини мають тривати ще сьогодні. Разом з тим ми бачимо, принаймні в соцмережах шириться уривок, так би мовити, погляд на ситуацію посла РФ у Великій Британії Келіна, який сказав, що Росія розглядає тільки капітуляцію України. І, власне, через це перемовини, ну, принаймні, як на мій хлопський розум, виглядають саме так званими, а не ґрунтовними і ті, які до чогось можуть призвести. Але все ж таки, на ваш погляд, чи є у цих перемовинах хоч дрібка надії на бодай якийсь мир, припинення вогню, енергетичне перемир'я, навіть не знаю підставити свої синоніми, чи російські терористи не прагнуть припинення війни і не прагнутимуть найближчим часом?
Ну, давайте спочатку коротка відповідь, потім будемо її розшивати. Да? Чи є перспектива якогось політичного врегулювання? Да? Ну, як ви правильно сказали, там, чи це буде припинення вогню, чи це повноцінний мир, ну, в що я точно не вірю в межах цього перемовного туру в Берліні. Ну, чесно сказати, 50 на 50. Я бачу певну налаштованість сторін на конструктивний результат. Я бачу, що унікальністю цього перемовного туру, до речі, в Берліні є те, що долучаються до перемовин повноцінними учасниками по американському плану врегулювання російсько-української війни європейці. Цього раніше офіційно не було. Так європейці долучалися, так європейці там і власний план показували, звичайно, допомагали нашій стороні для забезпечення, в тому числі і своїх інтересів. Ми ж маємо це дуже чітко розуміти. Але, мабуть, настав той етап, і коли американці усвідомили, що без європейців за столом перемовин їм дуже важко буде з росіянами на двох визначати контури європейської безпеки. Ну і знову ж таки кортить американцям вирішувати питання по замороженим російським активам. І це питання не точно виглядає як не виглядає як передача їх Україні. А американці хочуть наповнювати спеціальний фонд американсько-російський, причому інвестиційний. Тобто він не буде пов'язаний там з відбудовою, з відновленням української інфраструктури. Про це свідчить, ну, суто як юрист вам, да, свою оцінку кажу, оцей от в пункті 28 пунктах американського плану, оце от формулювання відносно 50%.
50% прибутку з цього фонду, щоб нам мало належати Сполученим Штатам Америки. Ну, тобто, очевидно, якщо питання ставиться по дохідності, по інвестиціям, по інвестиційним проектам, то сенсу абсолютно немає використовувати гроші в такому фонді на якісь соціальні проекти, там, типу відновлення житла, доріг загального там призначення чи ще чогось. Тільки інвестпроекти. Я, до речі, не виключаю, що росіяни з американцями велику частину цих коштів, наприклад, будуть направляти на забезпечення логістики енергоресурсів і не тільки енергоресурсів на Російської Федерації на світові ринки. Ми ж пам'ятаємо, там був за Медведчука, за його контроля дизельпровід, будуть використані кошти на ремонт дружби, будуть використані кошти для інших логістичних можливостей для росіян, перш за все, портів Великої Одеси. Ну і від цього хочуть американці отримувати відповідно 50% прибутку. Давайте до базових речей, якщо повернутися, в чому основна проблема, ну це в тому, що дійсно залишається поки що без якогось вирішення територіальне питання, яке найбільш чутливе в цьому перемовному процесі. З політичною складовою, наприклад, по участі України в НАТО, вже пішли навіть вчора сигнали від сторін, що тут може бути певний люфт, тому що багато говорять про гарантії Україні на кшталт 5 статті НАТО, можливо, за участь навіть України на Європейському Союзі в якось пришвидшена без права вето і повноцінної такої суб'єктності в межах Європейського Союзу. Ну, тобто якісь такі замінники готуються, які будуть намагатися, до речі, і американці, і європейці спільно продавати Україні як такий певний збалансований політичний результат. Ну, тому що ми маємо розуміти, що Європа тут намагається реалізувати і свій інтерес. Їм потрібно, щоб росіяни не нападали на них і щоб Сполучені Штати залишилися в контурах європейської безпеки. Якщо Штати зараз просто виходять з неї, як із перемовного процесу, ну то від цього європейці точно не виграють. Ну тому, коли хтось формулює про те, що от європейці будуть горою стояти за Україну, ні, європейці дуже цинічні, вони почали навіть вже цинічно зараз формулювати власну позицію. Ну, дивіться, Кая Каллас, прямо каже, головна дипломатка Європейського Союзу, про те, що підтримка України для Європи – це є вигідна угода. По суті, починаючи говорити мовою Трампа. Ну, бувший представник, бувший президент Мюнхенської конференції з безпеки, буквально коли в п'ятницю, Написав, що от так Європі вигідно, щоб продовжувалась війна, тому що допоки вона продовжується, Європа може, ну, трансформуватись, відозмінюватись, і в Росії не вистачить сил нападати на неї. Ну, тобто європейські політики, і офіційні, і неофіційні, починають все ж таки говорити, переходити від якихось ідеологем, якими нас там скормлювали багато років там про демократичні цінності, ну, до показуючи абсолютно прагматичне власне політичне обличчя, що їхня шкура їм ближче до тіла. Україна, звичайно, важлива, але Україна в даному випадку для них виконує дуже корисну місію, відволікаючи Російську Федерацію. Чи це цинічно? Ну, чи це нам десь боляче чути після багатьох років глибокого занепокоєння і те, що ми поставили основною своєю ціллю наближення до високих демократичних стандартів? Ну, звичайно, десь частково і болісно. Але зараз питання мені видається в іншому. Питання дійсно в тому, що Україна має перейти в дорослу лігу світової політики, усвідомити саме перш за все власні сили, власні комбінаційні можливості і використовувати дійсно позиції великих гравців для того, щоб сформулювати найбільш бажаний для себе сценарій виживання на цьому етапі. Так, якщо буде вигідно, будемо використовувати пріоритети американців відносно того самого там Європейського Союзу дострокової нашої участі. Ну так, те, що вигідно нам по співпраці з європейцями, будемо співпрацювати і по цим напрямкам. Якщо щось має бути корисним співпраці з Китаєм та Індією, я глибоко переконаний, також це потрібно робити і долучати, відповідно, саме про український інтерес, максимально його інтегрувати в будь-які мирні перемовини. Ну, тому що все одно, як були фундаментальними питання там забезпечення українського суверенітету та гарантії ненападу з боку Російської Федерації наступного, ну так вони і будуть залишатися при будь-якому перемовному процесі. Тому зараз, от повертаючись до вашого першого запитання, десь як певне резюме, мені зрозуміло, чому відбувається саме так процес і чому американці прилетіли достроково, хоча мали бути тільки сьогодні в Берліні. Дуже просто все направду, тому що американці не хотіли входити в серйозний конфлікт з з європейськими партнерами, тому що це могло мати серйозний негативний електоральний ефект для президента Трампа, якщо б зараз вони без підготовки просто зіштовхнулися в багато в чому діаметрально протилежних позиціях. А тут відбулося такий певний попередній тур, такого, якщо хочете, така погоджувальна рада між делегаціями України та Сполучених Штатів, на якій, я думаю, багато хто звернув увагу, був присутній Мерц, канцлер Німеччини. І, до речі, я думаю, також звернули багато хто увагу на те, що він пішов ще дуже далеко до завершення перемовин, які тривали більше 5 годин. Тобто, про що це говорить? Мерц хотів сам особисто пересвідчити, з якими сторонами реально і американці, і ми виходимо до цього перемовного туру, в якому вже безпосередньо і європейці будуть приймати участь. І я навіть готовий ставити гроші на те, що паралельно з тим, як відбувалися перемовини в нас з американцями, коли Мерц пішов з кабінету, почався відбуватися спілкування в межах коаліції охочих, коли європейці намагалися вибудовувати стратегію саме своєї участі в перемовному процесі на понеділок. І ви знаєте, я б не сказав, що перемовини безперспективні, тому що якщо б вони такими були, то американці вже, мабуть, були б по дорозі до Сполучених Штатів в літаку. Ну або, можливо, вже враховуючи цей час, можливо, вже й були в самих Штатах. А вони залишилися на понеділок. Ну це говорить про те, що Мерц виконує певну таку кісінджерівську функцію по створенню такого місточку позицій між американцями, європейцями і українцями. Це цікава конфігурація. Цього, знову ж таки, раніше не було. Ми, принаймні, цього з вами не спостерігали. Але ви бачите, що і європейці, і американці готові на ряд компромісів в цьому чи 20-пунктому, чи 28-пунктому на плані. Ми не знаємо до кінця, що саме лежить на політичному столі, але ще раз повторюю, що ви абсолютно праві в тому, що територіальні питання є зараз таким наріжним каменем, і в залежності від того, як будуть пропрацьовуватися її реалізація, і буде залежати подальша перспектива всього перемовного треку. Ну, тому що на цьому наполягає, як на питанні номер один, на принциповому для себе питанні Російська Федерація.
Пане Олексію, дякуємо вам, як завжди, за змістовні коментарі.